Знак м'якшення. В українській мові є буква, яка жодного звука не позначає, але дуже необхідна для позначення м'якості приголосних звуків. Ця буква називається знак м'якшення. Друкований знак м'якшення, писаний знак м'якшення. Перший спосіб написання та другий спосіб написання. Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера нова, я пом'якшую слова. От, наприклад, хміль і тінь, півень, заєць, сіль і кінь. Далі сам подумай ти, де ще знак м'який знайти? Слова з буквою знак м'якшення. Півень, окунь, лось. Сьогодні ми будемо вчитися писати знак м'якшення. Рукописний знак м'якшення складається з двох елементів. Це пряма похила паличка із заокругленням внизу та малий овал. Починаємо писати перший варіант знака м'якшення. Пишемо від верхньої рядкової лінії, пишемо пряму похилу паличку із заокругленням внизу, торкаємось нижньої рядкової, і трохи вище від половини висоти рядка заокруглюємо в овал. Для з'єднання з іншими буквами пишемо другий варіант написання знаку м'якшення. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії пряму похилу паличку із заокругленням внизу і трохи вище від половини висоти рядка заокруглюємо в овал, який не закінчуємо, пишемо вузлик та від якого ведемо протягнуту вгору лінію для з'єднання. Пишемо літеру знак м'якшення в повітрі, диктуючи собі вголос. Знак м'якшення.
Знак м'якшення. Знак м'якшення. Другий спосіб. Знак м'якшення. Знак м'якшення. Знак м'якшення. Напишіть літеру знак м'якшення в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!